Хочу швидко поділитися ситуацією, з якою до мене звернулася мама нещодавно, е, буквально декілька днів тому. Студент з України, він навчався в медичному університеті в Україні, але е, через війну, ви знаєте, е, мусив переїхати вже в Сполучені Штати і знову починає, ну, подаватися на бакалаврат. Ну і тут виникла паніка через рекомендаційні листи, тому що українські викладачі або не могли їх відіслати через Common App, або відмовлялися. Це абсолютно нормальна ситуація, коли таке трапляється, і ви знаєте, тут багато студентів, міжнародників, які з різних країн світу, і не всі можуть написати оці рекомендаційні листи напряму. Тому в такому випадку я рекомендую писати імейл пряму на приймальну комісію університету і запитувати, як цей процес працює в них. Тобто, якщо така нестандартна ситуація є, це не означає, що у вас немає шансів поступити і вам відмовлять, просто тут паніка не допомагає. Допомагає стратегія, тому пишіть напряму в приймальну комісію, поясніть свою ситуацію, і вони вам порадять, що, що робити.